Привіт! Сьогодні я хочу провести для тебе динамічну інтенсивну зарядку, яка дозволить пробудити своє тіло. Ми починаємо із сенсорної розминки та розтираємо своє тіло. Ребра спереду, збоку, ззаду, лице, шию, від підборіддя йдемо до ключиць. М'яко-м'яко, ніби горло хочемо прогладити. Поперек, сідниці, йдемо вниз по задній лінії тіла, на видиху, на вдиху передня лінія тіла. М'яко тепер ми притискаємо язик до верхнього ньобу, дихаємо через ніс. На вдиху діафрагма опускається вниз, на видиху підтягується вверх. Пам'ятай про цей паттерн. І перший рух виглядає ось так. Ми підіймаємо руки вверх і робимо крок назад правою стопою, скругляючись у грудному відділі хребта на видиху. Потім робимо вдих і на видиху повторно робимо крок вперед правою ногою, розкриваючи передню лінію тіла, ніби ви від пальців долонь до пальців стоп хочете розтягнути еластичну стрічку. Потім знову на видиху крок назад правою ногою і крок вперед правою ногою, розтягуючи передню лінію тіла, вдих, видих, згинаємось назад, вдих, видих, розгинаємось і робимо крок вперед. І ще раз вдих, видихаємо назад, згинаючись у грудному відділі, вдих, видих, крок вперед. Тут дуже важливо, щоб таз не падав вперед, тобто щоб ви не утворювали гіперпрогину у зоні попереку, щоб таз залишався підкрученим, але при цьому сідниці не були стягнуті, тобто не стискайте їх, звільніть свій куприк та давайте йому більше свободи. І тут ви м'яко ніби розтягуєте свою грудну клітину і розтягуєте грудний відділ хребта. Зауважте, ми не загинаємо дуже сильно шию назад, тобто не запрокидуємо голову, коли крокуємо вперед. У вас шийний відділ у нейтралі. На видиху назад, вдих, видих, крок вперед і розтягуємо. І ось тут ви ніби відчуєте, як у вас розтягується задня лінія стегна лівої ноги, передня лінія стегна правої ноги та м'язи животу. Після тренування на кор, так, на там, прес, коли ви пропрацьовуєте, дуже круто буде виконати ось таку вправу. Але прям це ідеально для ранку, тому що дуже-дуже така вправа, що бадьорить. На видиху ви скругляєтесь. І видих, ніби перед собою повітря розкриваєте і ось так штовхаєте повітря назад, загрібаєте за собою його. Таз підкручен.
І ми, зупинившись, змінюємо сторони. Тепер ми лівою ногою робимо крок назад і скругляємось у грудному відділі хребта. Насправді ваш хребет тут як така гілочка, м'яка, дуже молода зелена гілочка, яка згинається та на видоху повторному розгинається. Ми робимо крок вперед лівою ногою та розгинаємось. Вдих, видих, довгий-довгий видих, згинаємось. І на видиху ваші ребра ззаду ніби розширяються трохи. Згадуємо, що у нас ребра рухаються об'ємно на триста шістдесят градусів і вперед, і вбоки, і назад. І ось на цьому видиху, коли діафрагма підіймається вверх, вона ніби штовхає все, що знаходиться під грудиною, під грудною клітиною, та розштовхує ці ребра, видих. Ми виконуємо десять-п'ятнадцять повторень на кожну сторону. На видиху ви ніби повітря розгоняєте ось так перед собою. На видиху повторному ви його загрібаєте, як ніби лопатою до себе. Вдих, тримаємо таз підтягнутим, видих, крок назад. Стопу ми повністю ставимо на підлогу. На підлогу або на будь-яку поверхню, де ви знаходитесь. Дуже, до речі, класно тренуватись на траві, на газоні, на каміннях, на піску, тому що так стопа буде отримувати ще більше сенсорної інформації та ще краще стимулювати нервову систему. Для мозку це дуже приємно та дуже круто. Ось тут ви можете ще додати повільний видих, повільно скручувати грудний відділ хребта та розгинати хребет також повільно, і тоді ви це будете виконувати завдяки м'язам животу. Тому що якщо ми просто будемо нахилятись вниз за інерцією, то тут м'язи не дуже дієво працюють. А от коли ви це робите повільно, ніби усвідомлюючи кожен сегмент, що розгинається, ви прям будете дуже класно відчувати живіт. І тепер ми переходимо до другої вправи. Ось тут зараз уважно я до вас повернусь спиною, щоб ви краще побачили та зрозуміли рух. Ми від лівого плеча робимо ротацію в праву сторону. Праву руку ви до себе підтягуєте, ліву рівно вперед. На видоху ротація вправо і права рука вверх. Видих, ротація в правий бік через ліве плече і ліва рука вирівнюється перед собою. На видоху ви ніби розтягуєте стрічку та натягуєте лук та хочете випустити стрілу. На вдиху ротація видих, точка зліва. Вдих, видих, ротація, точка справа.
І знову вдих, у вас сильні ноги, сильна грудина. І ви грудину не вип'ячуєте ось так вперед, а тримаєте у нейтралі. І ось так, споглядаючи на мене ззаду, має бути дуже зрозуміло, що на видиху ротація вправо, на видиху ротація вліво і ліва рука вверх. Якщо додати в руки гантелі або гірі, то це вже можна зробити навіть такою силовою класною вправою, в якій ми будемо тренувати м'язи кор, тому що тут така дуже класна стабілізаційна а, функція вмикається. Видих, ротація грудного відділу, вдих, перекрокували в протилежний бік і повернулись. Зверніть увагу, ваші стопи змінюють свій напрямок, так, траєкторію, в яку вони дивляться. Тобто ви повернулись в правий бік і ваші дві стопи, пальці стоп дивляться вправо. Таз підкручений вдих, видих, пальці стоп дивляться вліво. Видих, ротація, права рука до себе, ліва вперед, видих, права вверх, ліва до себе. Вдих, видих, ліва вперед, права до себе. Вдих, видих, ліва до себе, права вперед. І ось тут ви ніби постійно розтягуєте грудний відділ, розтягуєте свою грудину, але при цьому не напружуєте її, тобто не виконуєте такого пере, перерозтягування і не вип'ячуєте її вперед. І тепер ми виконуємо таку ж вправу у зворотній бік. На видиху права рука рівна вперед, на другому видиху ліва рука рівна вверх. Видих, права вперед, і ви ніби натягуєте лук. Видих, ліва вверх, права до себе. Спочатку лук натягуєте вперед, вдих, видих, вверх. Коліна трохи м'які, вдих, видих, в правий бік, вдих, видих. Є ротація вправо і ліва рука, вдих, видих. Вліво ротація правою рукою, вдих, видих, лівою рукою вверх, в правий бік. Я там трохи помилилась, але ви, споглядаючи за мною, можете зрозуміти чітко траєкторію руху та відзначити для себе правильну сторону, в яку ми працюємо, правильний бік вибрати для себе. Видих, ротація вліво і правою рукою витягуємось, вдих, видих, ротація вправо, вдих, видих, ротація вліво і правою рукою вдих, видих, ротація вправо і лівою рукою таз підкручен. І на моменті, коли ви підіймаєте руку вверх, ви ніби трохи розкриваєте свої ребра, тому що реберні дуги мають бути еластичними та такими, ніби як пружина. Закінчивши цю вправу, ми переходимо до третьої. Для третьої вправи ми опускаємось на килимок вниз, стаємо на четвереньки. Зап'ястя тримаємо під плечовими суглобами, таз підкрутили, і тут ви вже тримаєте живіт трохи підтягнутим. Ми вийшли в позицію планка, підіймаємо праву ногу вверх, ставимо її ззаду за рівну ліву ногу, прибираємо її вперед на п'ятку, повертаємо назад і разом із правою рукою ви Повертайте на місце праву ногу. Ще раз вдих. Ви прибираєте спочатку праву стопу, праву стопу, а потім права рука наздоганяє цю стопу. Ми поставили праву п'ятку вперед, повернули. І ви постійно тримаєте живіт підтягнутим. Ось тут ви вийшли в планку, і таз вже підкручен, і живіт вже сильний. І ще раз прибрали праву стопу, потім праву руку, праву долонь поставили, повернули. Зверніть увагу, поперек не провалюється, не прогинається, таз підкручен. Вдих, на видиху повністю праву стопу поставили, ліва п'ятка також на підлозі залишилась, і на видиху ви прибираєте назад. Сильний живіт ви можете відчути, коли зробите видих на звук «с», і одразу як ніби вантус все засмоктав у брюшній порожнині, і ось таким чином ви можете зрозуміти, що все зробили правильно. Опускаємось на коліна, витягуємо підборіддя вниз до підлоги та тримаємо над колінами і залишились тут на декілька секунд, м'яко зігнувшись знову у позицію на четвереньки. Тепер розігнулись і виходимо на протилежний бік. Тепер ми рухаємось через ліве плече. На видиху прибираємо ліву стопу назад, ставимо її за праву ногу, прибираємо ліву руку також за собою і вийшли назад, ніби ви хочете утриматись та зробити відтискання на тріцепс. М'яко назад. Є, прибираємо ліву стопу тепер. Дивіться перед собою, тобто не опускайте, будь ласка, очі у підлогу. Тримайте погляд перед собою, таз підкручений ще раз. Ліва стопа назад, ліва рука за собою, поставила під плечовий суглоб, прибрали стопу, знов поставили стопу. На видиху за собою і рука, і стопа вийшли в позицію планка. Ось коли ви виходите у планку, будь ласка, нехай це буде нормальна повноцінна планка, а не позиція гора якась, де у нас сідниці тягнуться вверх. Ні, це вже рівна така, ніби як струна, натягнуте тіло. Горизонтальне видих, живіт сильний. І не затримуємо дихання, знову видих, повертаємось. І ще раз вдих, видих, опустились. На підлогу, витягнулись грудиною та підборіддям до підлоги. Декілька секунд тут залишились, відчули розслаблення в зоні попереку і м'яко повернулись на четвереньки. Тут ви до себе підтягнули праве передплеччя, а ліву рівну руку витягнули вперед і ніби розкачали плечовий пояс вправо-вліво, як гойдалки. І на протилежну сторону тепер права рівна рука вперед, ліве передплеччя до себе і м'яко, ніби плечовим поясом ви хочете розгойдатись вправо та вліво, м'яко розтягуючи м'язи біля плечових суглобів.
М'яко підтягнули до себе праву руку, ліву руку, вийшли в позицію на бугри, на сідалічні бугри, вийшли в позицію схресний сет, зробили вдих, видих, нахилились в правий бік, розкрили ліву лінію тіла, вдих, видих, розкрили праву лінію тіла, вдих, видих, підіймаємо руки вверх і через ніс довго видихаємо та дякуємо собі за виконану роботу. Я неймовірно рада та вдячна тобі, що ти довіряєш мені своє найважливіше, своє тіло та свій час. Відмічай мене в Instagram Stories та навіть хизуйся трохи своїм друзям, що ти дуже дисципліновано та активно приділяєш увагу своєму тілу. Це гідно уваги та це заслуговує на те, щоб твої вчинки бачили якомога більше людей, тому що коли ми бачимо круті звички в інших, особливо якщо це наші близькі друзі, то це сто відсотків надихає їх робити те саме та повторювати. І я впевнена в тому, що мотивація завдяки один одному та ось цей режим спостерігача має переходити в режим діяча, і щоб ми не лише спостерігали один за одним, а повторювали та робили. Все, я тебе цілую, обіймаю та чекаю на наступних тренуваннях. Дякую тобі, що ти була зі мною. До зустрічі на наступних тренуваннях.